Зараз будемо говорити знову за наболівшу тему. За масла, які ми, ви заливаємо в бензин для паливної суміші. Чому я підняв цю тему? Цю тему? От наглядний експонат. Це ця мотокоса, тут уже у нас заміна поршневої групи, тому що воно заліпило, закоксувало, ну, власне, тут так само. І що цікаво, ця мотокоса лагодилась десь півроку назад. Користувач не спорив, нічого не казав, да, там щось там купив на базарі, десь він купив, ну, не важливо, десь він купив. Каже, покосив два-три рази. Ну, до цього от який результат. Тому, якщо ви купуєте е, масло в бензин, будь ласка, якщо є можливість його понюхати, воно хоча б чуть-чуть має запах аміака. Штіль має ярко виражений запах аміака. Хускварна ярко виражений запах аміака. Інші виробники так само вони мають, але не настільки різкі, як у них. Ну хоча б дорівнюються до того. Я розумію, що не завжди вам дадуть понюхати в торгових точках це діло. Ну або хоча б перевірене масло, будь ласка, шукайте, хоча б щоб були наклейки на ньому фірмові. Або, ну, після того, як його придбали, ну, треба його все-таки понюхати, то від цього ніхто не застрахований.